Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура у вигляді хреста. Наше завдання – перемістити 4 сірнички, щоб у нас утворилось 4 одинакових квадрати. Це є досить простенька задачка на логіку, з якою справляються без проблем як діти, так і дорослі, і всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної головоломки, ви можете продовжити перегляд відео, щоб пересвідчити, що ви правильно справились з даною задачкою. Отже, як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. Ось цей сірничок ось сюди. Ось цей сірничок ось сюди. І ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми порахуємо, ми перемістили 4 сірнички, і у нас утворилось 4 квадрати. Раз, два, три, 4. Задачку вирішено, головоломка вирішена.